Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео пропоную разом створити таку гарну прикрасу на шию з бісеру та рубки. Також за бажанням можна додати підвіски з намистин або ж зробити всю прикрасу повністю з круглого бісеру. Її вага 33 грами, в довжину 36 см, ширина 4,5 см. Застібку можна додати з фурнітури або зробити зав'язки з ниток. Тож беру два кольори бісеру, зелений – це круглий бісер номер 10, і сьогодні візьму таку прозору рубку. Ще додам ось ці скляні гранені намистини, вони якраз підходять по кольору, ці 3 мм діаметром. Нитки використовую кордем від Луц товщиною 60 білого кольору, так як в мене є прозора рубка у виробі. Відрізаю приблизно 2 метри нитки, заправляю в голку в один шар без вузлів. Для зручності зафіксую стоп намистину. Розміщую її, відступивши від краю сантиметрів 20-25. Проходжу один раз, так, щоб в кінці роботи можна було її легко зняти. Маємо короткий кінчик, стоп намистину і основну довгу нитку з голкою. Набираю 28 бісеринок, одну намистину та одну бісеринку. Голка в мене зараз знизу, вставляю її вгору крізь намистину і ще 4 бісеринки після неї. Щільно затягую. Набираю 5 зелених, вставляю голку вверх в шосту вільну бісеринку. Нанизую 5 бісеринок, вставляю голку вверх в шосту вільну бісеринку.
Ще набираю 5 зелених, завожу голку вгору в шосту вільну бісеринку. І ще 5 зелених вставляю вгору в саму крайню бісеринку. Добре все підтягую. Це вийшов перший ряд і ширина нашої прикраси. Набираю 5 зелених, вставляю голку вниз. Тут в нас дужка з 5 бісеринок, вставляю в середню з них. Нанизую 5 зелених, відправляю їх вниз в середню бісеринку наступної дужки. Так само набираю 5 зелених бісеринок, вставляю їх вниз в середню бісеринку наступної комірки. І ще раз 5 зелених вставляю вниз в середню бісеринку дужки. Набираю 5 зелених, вставляю голку вниз в одну бісеринку і одну намистину. Тепер проходжу крізь саму крайню бісеринку, вставляю голку вгору в намистину і ще одну бісерину. Тут уважно затягуйте нитку, не поспішайте. Краще ось так притримувати, бо може заплутатись. Вставляю голку в ще 3 найближчі бісеринки. Набираю 2 зелені, 4 прозорі, проходжу голкою в першу прозору, так, щоб коли затягну, утворився хрестик. Підтягую до плетіння. Нанизую 2 бісеринки, вставляю голку вгору в середню бісеринку найближчої дужки.
Додаю 2 зелені, 4 прозорі, вставляю голку в першу прозору. Хрестик, що вийшов, підтягую до решти плетіння. Нанизую 2 бісеринки, вставляю голку вгору в середню бісеринку найближчої дужки. Ще набираю 2 зелені, 4 прозорі. Так само роблю хрестик з прозорих бісеринок. Нанизую 2 бісеринки, вставляю голку вгору в середню бісеринку найближчої дужки. Повторюю дії. Тут вставляю в середню бісеринку самої верхньої комірки. Маємо ось такий ряд. Набираю 6 зелених, вставляю голку в напрямку вниз в прозору бісеринку хрестика. Нанизую 5 зелених, вставляю вниз в бокову прозору бісеринку. Ще набираю 5 зелених, голку вставляю донизу в бокову прозору бісеринку. Також додаю 5 зелених вниз в бокову прозору бісерину. Для підвіски набираю 6 бісеринок, одну намистину, одну бісеринку. Голку вставляю вгору в намистину і 4 бісеринки після неї. Щільно підтягую. Набираю 5 зелених, вставляю голку вгору в середню з 5 зелених.
Ще додаю 5 зелених бісеринок вгору в середню з 5 зелених. Також набираю 5 зелених бісеринок, відправляю їх вверх в середню з 5 зелених. І тут додаю 5 зелених, вставляю голку в третю знизу вільну бісеринку. Зверху має бути 3 бісеринки. Набираю 5 штучок, відправляю їх вниз в середню бісеринку найближчої дужки. Так, по 5 штучок додаю вниз ще 3 рази. Набираю 5 зелених, вставляю голку вниз в одну бісеринку плюс одну намистину. Завожу голку в саму крайню бісеринку, вивожу вгору в намистину і бісеринку за нею. Дуже акуратно затягую. Також вставляю в 3 зелені бісеринки найближчої комірки. Набираю 2 зелені, 4 прозорі, проходжу голкою в першу прозору, так, щоб коли я затягну, утворився хрестик. Підтягую його до плетіння. Набираю 2 зелені бісеринки, вставляю голку вгору в середню бісеринку найближчої дужки.
І ще раз так само. В кінці ряду вставляю в середню бісеринку самої верхньої комірки. Далі плетіння повторюється. Можете відмотати це відео на час, вказаний на екрані, та продовжити плести з того місця. Як додати нову нитку, якщо ця закінчується, посилання буде під відео. Вгорі будуть чередуватись 2 та 3 бісеринки. Для себе я набрала 36 см довжини. Кінці зробила симетричні. Для цього останній ряд пройшлась по 5 зелених бісеринок вгору замість хрестиків рубки. Знімаю стоп намистину, зараз буду кріпити застібку. В мене це фурнітура з нержавіючої сталі та подвійні кільця. Проходжу в ще одну бісеринку, набираю одну частину застібки плюс 3 бісеринки. І ось тут проходжу в 3 бісеринки. Для надійності проходжу ще раз через це місце. Далі вже фіксую нитку в плетіння з акцентом на край. З іншої сторони так само додаю другу частину застібки та фіксую нитку. І ось така краса з бісеру та рубки сьогодні вийшла. Чекаю на ваш чарівний лайк, а з мене чекайте на нове відео.